Борислав Береза в студії. А вам, як людині, яка воює, почути цю заяву Amnesty, що ви не так воюєте, як треба, як воно?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що слова пана Гіркіна Стрілкова, співпрацівника Ф С Б, людина, який розпочав війну на Донбасі під керівництвом Кремля, який зараз може в Росії чомусь критикувати Путіна, а його не чіпають. Таке взагалі не буває, якщо людина не пов'язана з Ф С Б та структурами, які на, на кшталт ГРУ.
Угу.
Так от, він сказав, мені легше воювати на розвалинах. І це його слова. Те, що робить Росія, вона воює на розвалинах. Якщо б цього не було, не було б такого, що ми бачимо зараз. Крім того, я хочу нагадати, коли а, знищують цивільну інфраструктуру, то вже немає різниці, де хто знаходиться і що відбувається. Ми пам'ятаємо, як бомбили пологовий будинок в Маріуполі, де проходили тоді роди, ви ж пам'ятаєте цю історію?
Угу.
Але військових там не було. А ми пам'ятаємо знищені харківські школи. І єдине, що мені, мене радує, що не було дітей в школах тих. Вони були пусті. А там нічого взагалі не було. Ми пам'ятаємо театр в Маріуполі. Я особисто бачив, сам особисто, знаходячись в Ірпені разом з іншими військовими, як розстрілювали будинки. Взагалі, просто так. Будинки, які висотки, кудись там дев'ятий етаж, десятий, третій, куди завгодно.
Угу.
Просто лупашили. Нони, міни, все що завгодно. Для чого? Це що відбувається? Це перше. Друге. Про те, що Amnesty International буде робити це, цю доповідь, було відомо ще за дві, дві з половиною, ну, два-два з половиною тижні тому.
Угу.
Це відверто ні для кого не секрет. А питання в тому, чому з ними не співпрацювали в цьому питанні. Можна було їх переконати? В деяких питаннях так. Тоді був би, їх доповідь була більш збалансована. Але ми взагалі з ними не комунікували. Я це знаю. І питання, чому? А сьогодні ми розповідаємо, як вони могли. Та йому могли, що їм дали можливість. Їх не дьорнули. А якщо б раніше їм сказали, дивіться, отут ви кажете брехню, отут ви маніпулюєте, тут отак, насправді. Вони б не могли тоді казати, бо їх би попередили заздалегідь. А зараз вони можуть казати, ой, що так дійсно, ми не знали, вибачте. Треба працювати на упередження.
Додаток треба видавати, так.
Так, на упередження. А тут з'являється історія, що сьогодні я бачу, як виступає одна людина, друга, третя, всі заявляють, чому мовчали раніше. Мабуть, тому що або не знали вони про це, або не вважали це якоюсь проблемою, або не розуміли, що відбувається. І це знов покаже про те, що, на жаль, величезна кількість кваліфікованих і професійних а, експертів не працюють зараз на захист країни. Але не працюють не тому, що вони не хочуть, а тому, що їх не залучають. На жаль, саме так. І останнє, що я хочу сказати, Amnesty International – це дуже лівацька структура. Треба це теж враховувати. Вони співпрацюють на свою аудиторію. Чи можна впливати на них? Так. Через лідерів особистих думок, суспільних думок, тої, з того сегменту.
Угу.
Для того треба працювати. Росія, на жаль, працює. Росія через свої інституції, фінансові, структури і так далі. Я сьогодні розповідав, сьогодні мені про це розпитували ізраїльське телебачення і радіо, і я їм пояснював. Бо Ізраїль дуже не любить Amnesty International, вони взагалі антиізраїльські такі. І там. І я їм пояснював, дивіться, а дуже часто такі структури, як Amnesty International, співпрацюють нелінейно. Вони не отримують гроші. Ні. Я пояснив, як це було, наприклад, в ПАРЄ, коли політик проявляв проросійську позицію, але з Нідерландів, але взагалі от, не отримав ніяких грошей. І потім через розслідування з'ясувалося, що його донька а, управляє а, Академією іскусств, мистецтв. І а, гроші на це виділяє «Газпром». Дивна історія, але політик нічого не отримує. З Amnesty International схожа історія. Треба працювати.
Давайте трохи про інше, але все про війну. Росіяни перекидають до Брянської та Курської областей підрозділи, які можуть взяти участь у відволікаючих маневрах на Сумському та Чернігівському напрямках. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. Крім того, у Генштабі заявили, що і Білорусь почала перевіряти бойову готовність своєї армії. Також окупанти намагаються йти у наступ одразу на кількох напрямках. На окремих ділянках тривають бої. Давайте послухаємо.
Окупанти намагалися покращити тактичне положення на напрямках Стряпівка-Соледар, Доломітне-Травневе, Відродження-Вершина, Покровське-Бахмут, Василівка-Яковлівка та Семигір'я-Вершина. На всіх вказаних напрямках ворог успіху не мав та відійшов. Веде наступальні дії в напрямку Новолуганське-Кодема, вів штурмові дії в напрямках Лозове-Піски та Веселе-Піски. Успіху не мав, відійшов.
А, пане Бориславе, як вам здається, яку роль в, в нашій війні відведено Білорусі?
Ну, по-перше, вона зв'язує, ну, вона стала плацдармом для вторгнення. Це перше. І це відомо в лютому. По-друге, вони зв'язують нам руки. Я поясню, чому. А, в нас є на Волині, в інших містах батальйонні групи, які можуть, можна було перекинути, наприклад, на Донбас, під Харків або на Херсонський напрямок. Якщо був Запоріжжя. А якщо б ми розуміли, що з того боку не може бути вторгнення. Але вторгнення може бути. І воно буде рано чи пізно. Воно буде. Питання в тому, яке воно буде. Я вважаю, що воно буде імітаційним. Вони прийдуть, отримують по щелепи, а когось заберуть, когось ми їм віддамо там. В білоруські сім'ї приїдуть перші труни з подохшими окупантами. І на цьому це закінчиться. На тому напрямку дуже потужна армія стоїть. І артилерія, і все. Там є захист.
Угу.
І невелика кількість варіантів для маневру. Так сталося, що на наш е- користь ландшафт. Але чи буде так? Буде. Тому що Путіну потрібно розпочати там військові дії. Чи приведе це до чогось? Ні, ні до чого не приведе. Це війна в ім'я війни, не більше. Це, пам'ятаєте, маневри. Головне маневри.
Угу.
Оце маневр, який відвлікає і зв'язує наші сили. Хочу нагадати, що у нас є ще батальйонні групи біля Придністров'я. Там теж така ситуація. Ми там зв'язані і не можемо забрати туди, а там бойові частини.
Угу.
Тому а, Білорусь рано чи пізно це зробить. Я більше скажу, ну зайдуть вони, ну подохнуть, а ми потім декілька місяців будемо збирати їх трупаки пі, по наших е, лісах, щоб вони там не, нічого не загадили. Але я ще одно хочу сказати. Коли ви кажете, отам під Брянськом, ще, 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 ну зайдуть вони. А що? Війна в ім'я війни. Вони не можуть досягнути. Ну вже була та історія, що вони розтягнули свої війська повсюди і нічого ніде не досягли. Саме тому, що розтягнули, бо не можуть досягти результату. Тому це нічого не приведе.
Угу.
ПРИЙДУТЬ сюди, подохнуть. З С У показало, що вміє вбивати кацапів. Ми вміємо їх вбивати, ми вміємо їх захищати, ми вміємо захищати Україну, ми вміємо знищувати окупантів. Тому я хочу сказати, я впевнений, що Україна на цих маленьких от напрямках, ну, може бути спокійна.
Угу.
Головне стримати ту орду, де сконцентрований максимум російських військ. Бо саме там будуть наполягати росіяни на тому, щоб просуватися вперед. І саме там найгарячіше. Повірте, те, що от вчора було і позавчора під Пісками, Песками пекло, це правда. Я з хлопцями спілкувався, які от вчора там були, це... Ну, вони кажуть, що вони такого не бачили з чотирнадцятого року, з жодного дня. Не було такого.
Валерій, ви були в Песках взагалі?
Ні.
Це не маленьке, це, це майже сім тисяч снарядів. Ну я, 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 я пару раз разів сидів, коли там триста прильотів за годину. триста прильотів за годину? Ну і таке було години чотири. А щоб таке була доба, сім тисяч прильотів, я собі не уявляю. Я дійсно не уявляю. І те, що там витримали наші військові, та поклон їм. Це герої. Це люди, які заслуговують на повагу, на нагороди і на визнання їх тим, що вони – це нові кіборги України. І так всюди. Головне, на тих напрямках зараз, де сконцентрована більшість російських військ.
Угу. А, у нас залишається чотири хвилини. Ніщо так не притупляє біль а, розмови про свою війну, як розмова про війну десь там. Ненсі Пелосі, Сполучені Штати, Тайвань,
Косово,
на Косово, Азербайджан, це, це Афганістан приймається.
Азербайджан, Арменія, Афганістан.
Це все пазли, чи це події, пазли однієї картини, чи це події, які не пов'язані між собою, але просто настав час. Так, коли країни побачили і почали з'ясовувати знову більш активно відносини один з одним.
Так співпало, що всім підходить ситуація. Більше того, коли ми говоримо, що є крах світового порядку, то це так і відбувається. Ми бачимо, що двадцять четвертого лютого Росія показала, що старі домовленості вмирають. Вона порушила всі вже угоди, всі можливості, всі, які були тільки, були тільки раніше в Європі після Другої світової. І вона показала, що ядерна держава може напасти на неядерну державу. Оце, це взагалі дивна історія, тому що велика кількість людей не вірили взагалі таку можливість. А тому ми бачимо, що велика кількість країн хоче скористатися тою історією. Як пригадуєте, є така приказка, що в мутній водичці поймать рибку.
Угу.
А, але дехто дуже довго чекав для того, щоб, наприклад, поставити крапку в якійсь довгій війні. От я вірю, що я бачу, що Азербайджан дуже давно хоче повернути свою територію і закінчити цю війну. Закінчити! Їм не потрібна війна в ім'я війни. Росії потрібно, щоб Карабах залишався гарячою, такою, гарячим місцем, де палала війна, де лунала.
Ну, а тим, тим більше, що це дуже зручна ситуація напередодні зустрічі Путіна і Ердогана, яка відбудеться завтра.
Так. Так, так. Але ще одна історія. Там всі забули, забули, вибачте.
Іран підтягнув до Арменії свої війська, а це вже значно більше. І коли кажуть, ну як же, Іран і турки – це ж мусульмани. Ні, це різне, це шиїти, суніти.
Угу.
Не треба плутати. І це дуже важливо. Хочу нагадати, скільки років була війна між Іраком і Іраном. І мало хто розуміє, що може бути далі. Більше того, той же самий Іран живе мрією знищити Ізраїль. Сьогодні, в двадцять другому віці. Ну, хоче. Тому я хочу сказати, що те, що зараз ми бачимо, повинно до чогось прийти. І або світ дасть собі раду і зможе переформатувати старі домовленості, і, в, наприклад, в тому ж самому ООН з'являться сили, з якими будуть рахуватися порушники, але це будуть сили. Або ми побачимо дійсно рано чи пізно крах світового порядку та, може, і третю світову, все що завгодно. А ці суїцидальні якісь спроби люд, людини закінчити своє існування рано чи пізно може привести до вдачі. Але до вдачі, яка приведе до ядерної зими. зими. Ну кому це потрібно? Нікому.
Ну, і це дуже дивно, нерозуміння того, що так, якщо ми вже заговорили, але ми не будемо дійсно розвивати цю тему, тому що за тридцять секунд про ядерну війну не поговориш, але
сто відсотків.
це, здається, Ейнштейн сказав свого часу, говорить, я не знаю, чим будуть воювати під час Третьої світової війни, а четвертою це будуть дубинки і, і списи.
Але четвертою дубинками. Валерій, я хочу сказати маленьку ремарку. В мене є приятель, який казав, ти знаєш, я вважав, що росіянам вистачить розуміння, що вони в нас отримують, ну, отримають, да.
Так.
Говорить, не зрозуміли. А зараз я розумію, що люди настільки дурні, що не розуміють, будь-яка війна може закінчитись катастрофою. І от ця людина, він селянин, він звичайний селянин, він це розуміє.
Угу.
А, на жаль, сильні світу цього не хочуть це враховувати і розуміти. І оце велика проблема. Ми прийшли в ті, ми живемо в ті часи, коли, на жаль, безвідповідальні політики приводять до краху світового порядку.